Якщо ви проходите військову службу і маєте підстави для звільнення через необхідність постійного догляду за близькою особою, потрібно підготувати чіткий пакет документів. Рапорт на звільнення за сімейними обставинами на ім'я командира частини. Документи військовослужбовця, паспорт, І П Н, військовий квиток. Документи особи, за якою доглядають, документ, що підтверджують родинний зв'язок, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб. Документ про відсутність інших осіб для догляду, наприклад, акт обстеження соціальними працівниками або представниками Т Ц К умов проживання та відсутності інших доглядальників. Після подачі рапорту та документів процес може включати перевірку інформації командуванням та соціальними службами. Кожна справа індивідуальна, а перелік документів може відрізнятися залежно від обставин. Щоб уникнути помилок та витрати часу, звертайтесь до Центру правової допомоги за безкоштовною консультацією.